Друже, привіт! А ти знаєш, що на сьогодні в Україні середня пенсія могла би становити в районі 250 доларів? А от чому це не так? Хто винен і де наші гроші? Поговоримо в цьому відео. Я буду користуватися матеріалом, наданим Центром соціально-економічних досліджень. Але на початку, за вже хорошою традицією, хочу подякувати тим людям, що підтримують канал. Зокрема, пан Василь та пан Андрій. Дякую, ці гроші підуть на хорошу справу. Мабуть, слід сказати, що аналітичні матеріали звіту за 2019 рік. Але, на мою думку, вони актуальні, тому що з того часу ситуація точно не змінилася в кращий бік. Отже, почнемо спочатку. Так, Радянський Союз, за яким багато хто сумує. Дійсно, було дуже зручно, коли за тебе все вирішує держава, а тобі не треба думати, бо за тебе і так все вирішено. Держава із плановою економікою. Зарплата, пенсії, ціни в магазинах встановлюються вручну із центру. Економічні закони майже не діють. І тепер згадай кінець 80-х років минулого сторіччя. Перше, що спадає на думку, це перебудова і дефіцит. Ну, про перебудову ми говорити не будемо, це інша тема, а от дефіцит нам цікавий. Що, власне, відбувається в Україні? У людей стабільно приходить заробітна плата, пенсії, але при цьому випуск товарів трошки не встигає за потребами населення. Ну, трошки це, мабуть, я ще навіть спростив. Через це ти бачиш великі черги в магазини. Так, це був реально страх дитинства, коли я був маленький, що черга підійде, а мама ще не прийшла. Тобто, розумієш, населення може і хотіло б щось купити, і гроші навіть на це були, але просто не було де його взяти. Ну, згадай ці черги на машини, на квартири та щось інше. Тож населення могло дозволити собі відкладувати якісь гроші в вигляді накопичень. Ну і згадай той фільм «Граждане, храните деньги в сберегательных кассах». Так, люди почали більше нести свої заощадження саме до ощадних кас. Це було зручно і безпечно. Ну і тим більше, яка користь від папірців, за які ти не міг купити те, що хотів купити. Принаймні в тебе не боліла голова, що в хату залізе якийсь грабіжник і поцупить твої заощадження. Ці гроші згодом зникнуть, я розкажу чому і куди. Але люди не знали цього, тож відкладали їх в тому числі і на свою майбутню старість, щоб після виходу на пенсію нормально пожити. Загалом задумка була не така й погана. Ті гроші, що люди несли в ощадну касу, держава потім перенаправляла в вигляді інвестицій в якісь нові проекти. Тож люди підтримували своїми грошима державу, і ці гроші реально працювали. Ну, щоб ти розумів, майже половина ВВП Української Радянської Республіки складалася саме із заощаджень українців. Але три суперечності в цій системі зрештою привели до її краху. Ну, перше, грошей було в країні реально більше, ніж товарів і послуг. Тобто реальна вартість грошей була завищеною. Ну, простими словами, в тебе була певна сума грошей, але ти не міг за неї купити те, що тобі потрібно. Друге, це, власне, як і куди ці гроші потім використовувалися. Українці несли їх до ощадної каси, потім вони розподілялися до центру. А потім держава фінансувала за ці гроші якісь нові об'єкти будівництва та нові проекти. І знаєш, багато таких підприємств і проєктів знаходилося зовсім не в Україні.
Ну, щоб ти розумів, в районі 43% заощаджень українців перенаправлялося до дотаційних регіонів Радянського Союзу. При тому, що Україна була реально найбільшим донором з таких заощаджень, а гроші направлялися в центр та, наприклад, в республіки Середньої Азії, де з економікою було значно гірше, ніж у нас. Ти це, мабуть, і сам знаєш, але якщо не знаєш, я розкажу. В Радянському Союзі було дуже багато проєктів, які були зумовлені не економікою, а саме політичними рішеннями. Тож багато підприємств були реально збитковими, і в умовах ринкової економіки вони би просто зникли. Ну що, в принципі, вони потім і зробили. Ну і третє, Радянський Союз був наскрізь державним. Тобто державний банк дає державний кредит на розвиток державного підприємства. Що в цьому випадку можна зробити? Ну, якщо підприємство таки запрацювало, то не все так і погано. Але якщо ні, ну зрозумій, той борг, що ти сам собі винен, можна самому собі просто і списати. Що загалом нерідко так і робилося. Ну зрозумій, в умовах планової економіки не змогли ми виростити нормальних економістів. Тож погодься, за таких умов після розвалу Радянського Союзу гроші стало шукати просто ніде. Вони або перетворилися на підприємства в інших республіках Радянського Союзу, або осіли в центрі. В теорії щось таке можна було повернути. Але підприємства в Центральній і Східній Азії будувалися непомірковано, тож загалом вони виявилися збитковими. Не всі вони пережили розвал Радянського Союзу. З іншого боку, дуже велика частка грошей осіла таки в центральних касах, тобто в Росії. Так, вона могла би віддати заощадження тим, кому вони насправді належать. Але ні, вона цього не зробила. Тож не дивно, що ми маємо глобальну недовіру людей до банківської системи країни, бо заощадження в пенсіонерів просто взяли і не віддали. А ці люди народили дітей. І ці діти виросли також із цим знанням батьків. Чи можна було б цього уникнути? В теорії так. Якщо б на кінці 80-х років люди перевели свої заощадження в щось таке, що можна було би потім продати, ну іншими словами, щось ліквідне, то вони б ці заощадження не втратили. Ну, наприклад, купили би квартиру, чи автомобіль, чи золото. Так, валюту тоді не можна було купити. Операції з валютою тоді каралися законом. Але це тільки в теорії. Дуже великої частки людей цього не вийшло. Бо Радянський Союз привчив людей, що за них думає держава, а фінансової грамотності як такої майже не було. А далі в Україні панувала розруха майже десяток років. І тільки наприкінці 90-х зрозуміли, що так далі жити не можна. І перші потуги в напрямку реформування пенсійної системи таки були зроблені. В Україні було запрошено іноземних консультантів, щоб зрозуміти, як в цивілізованому світі будується пенсійна система.
Так, перші кроки було зроблено. Запроваджено трирівневу систему пенсійного забезпечення. Перший рівень – це солідарна система накопичень. Тобто ті, хто працюють, грубо кажучи, скидаються грошима для того, щоб заплатити пенсію пенсіонерам. Другий рівень – це система обов'язкового накопичування. Тобто людина працює і відкладає собі на старість. Ці гроші держава акумулює на спеціальних рахунках і потім інвестує їх у щось для того, щоб захистити ці заощадження від інфляції. А третій рівень – це добровільне накопичування. Ну, тобто людина робить те ж саме, що і держава на другому рівні, але добровільно і сама може обрати якийсь приватний пенсійний фонд. Наші країни-сусіди також пішли цим шляхом, але на відміну від нас ситуація в них набагато краща, тому що в нас це залишилося тільки на папері. Фактично в нас працює тільки солідарна система накопичення. На початку 2000-х дефіцита пенсійного фонду в порівнянні з тим, що ми маємо зараз, можна сказати, майже не було. Ти можеш спитати, а чому ж він тоді виріс? Ну, починаючи з 2000-х років, у нас було дуже багато передвиборчих обіцянок. І найпопулярніше, дай тобі нагадаю, підвищити пенсії, зменшити комунальні тарифи та все таке інше. Тож замість того, щоб робити якісь реальні потрібні кроки в пенсійній реформі, керівництво країни просто підіймало пенсії для того, щоб миттєво нагодувати свій електорат. Тож трошки математики. Протягом кількох наступних років зарплати зросли трошки більше, ніж 2 рази. При цьому пенсії зросли майже в 4 рази. А тепер уяви, як із солідарною системою накопичувань таке було можливо. Якщо гроші на пенсії беруться із зарплати, то логічно, що в такій пропорції їх просто стане не вистачати. Тож ці гроші потрібно буде звідкись брати із бюджету. Паралельно із цим давай розглянемо, хто ж є фактично донором цих грошей для пенсіонерів. Тобто люди, які реально працюють і отримують заробітну плату. Звісно, є частина людей, які чесно платять податки. На них то все і тримається. Інша частина людей – це ті, хто офіційно отримують мінімалку. І сплачують, звісно, податки з мінімальної заробітної плати. Тобто мінімум. Так, економіка реально в тіні. З іншого боку, люди, які реально вміють і можуть заробляти. Багата частина із них просто виїхала до інших країн. Тож там вони сплачують податки і годують місцевих пенсіонерів, а не наших. Тобто у нас намічається дуже таки немаленький перекос у співвідношенні між реально працюючими людьми і людьми, що отримують тільки пенсію. Тож при такій ситуації, що склалася, задача зробити хороші пенсії нашим пенсіонерам дуже складна. І ти можеш сміливо плюнути в обличчя тому політику, який тобі пообіцяє, що якщо його оберуть, він одразу підвищить пенсії. Бо це є дешевий популізм. Ти знаєш, що Україна співпрацює з Міжнародним валютним фондом.
Там сидять дуже недурні люди. Тож вони подивилися на все і сказали: хлопці, так робити не можна, ви йдете в нікуди, треба щось міняти. Тож для того, щоб хоч якось виправити цю ситуацію, держава була змушена піти на непопулярний крок і підняти пенсійний вік. Але це була анестезія, а не лікування. Реформа 2000-х так і залишилась на папері, бо законодавчої бази під неї толком не розробили. Тому що ми обрали людей, які обіцяють, замість тих людей, які кажуть реальну правду. Так, звісно, можна трошечки підняти пенсію, щоб потім якось в майбутньому з цим надалі розібратися. Головне – вибори виграти. А тепер давай я покажу тобі те, чого не сталося, але як воно могло би бути. Навіть якщо уявити з врахуванням того, що дуже великий дефіцит пенсійного фонду. Якби вклади в СРСР не були втрачені, якщо б була введена накопичувальна пенсія, якщо б у нас не було демографічної кризи, якщо б у нас не було тіньової економіки, якщо б у нас був дійсно нормальний рівень зайнятості, на 19-й рік пенсія могла б складати в районі 6 тисяч гривень, а по курсу, який був на 19-й рік, це майже 250 доларів, навіть трошечки більше. Так, дуже багато якби. Але є одна хороша новина, яка пройшла непомічено. 17 квітня до Верховної Ради було подано законопроект 9212. В ньому йдеться мова про таки другий рівень із пенсійної реформи. Тобто в Україні на 25-й рік має сформуватися обов'язкова система накопичень. Передбачається, що певний відсоток від пенсійних відрахувань буде відкладатися на спеціальних рахунках громадян. І в 25-му році таки має запрацювати система обов'язкового державного пенсійного накопичення. Але тут присутнє і добре, і погане. Позитивно те, що розмір ЄСВ при цьому не зросте, тобто ці відсотки в нього вже ввійдуть. А от те, що не дуже добре, на мою думку, розмір цих відрахувань не настільки великий, щоб сформувати нормальну базу. А оскільки, як написано в законопроекті, розмір єдиного соціального внеску при цьому не збільшиться, це буде означати, що ці гроші треба буде десь додатково брати. А от де – це питання. Але в будь-якому випадку добре, що кроки в цьому напрямку таки зроблені. Тож сподіваюся, що в 2025 році щось таки зміниться на краще в наших пенсіонерів. Ось така інформація на сьогодні, друже. Не вір солодким обіцянкам та плюй в обличчя брехунам. Якщо тобі сьогодні було цікаво, став вподобайку, підписуйся на канал та заходь у гості. До наступної зустрічі, друже!